Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему «Радянська афганська війна. Уроки для України». Поговоримо з нашим гостем, це Юрій Теміров, кандидат історичних наук, декан факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса. Доброго дня, пане Юрію.
Доброго дня.
тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік, грудень, введення військ обмеженого контингенту радянських військ в Афганістан. І я тут розбиралася взагалі в цій ситуації історичній, і деякі моменти я просто зачитаю нашим слухачам. Після падіння монархії Афганістан переживає низку переворотів. Президента Мухаммеда Дауда скидають комуністи, але смертельна сутичка починається вже серед них самих. Лідер революціонерів Нур Мухаммад Таракі задушений подушкою за наказом свого прем'єра Хафізулли Аміна. Як і його попередники, новий глава Афганістану Хафізулла Амін починає з репресій, зокрема проти армії. Реакцією у відповідь стає масове дезертирство і заколоти. Амін завалює Москву проханнями ввести війська, допомогти йому утриматись при владі, щось нагадує Башара Асада. Але в Радянському Союзі Аміну не довіряють. Його витівка з вбивством лідера афганських комуністів Таракі, чутки про зв'язки з США та політична нестабільність змушують Москву побоюватися різкої зміни зовнішнього курсу Афганістану. Незважаючи на різкі заперечення Генштабу та прем'єра Косигіна, Політбюро Радянського Союзу приймає рішення про силову заміну ненадійного Аміна на вдошку свого афганського комуніста Бабрака Кармаля. Зробити це вирішено під виглядом задоволення прохання Аміна про військову допомогу. До того ж, Афганістан вже настільки наповнений військовими радниками з Радянського Союзу, що вони представлені навіть до особистої охорони Аміна. Ключове завдання запланованого перевороту – штурм резиденції Аміна та його вбивство. Для цього вирішено використовувати мусульманський батальйон, складений з таджиків, узбеків, туркменів, які знають фарсі і здатні при необхідності мімікрувати під афганських солдатів. За домовленістю з Аміном батальйон перекидають безпосередню близькість палацу для його охорони. Далі введені війська, обмежений контингент радянських військ. І перше питання, чому Радянський Союз все ж вирішив ввести війська в Афганістан, хоча деякі попереджали про те, що це буде доволі складна ситуація і дуже багато питань там буде. Чому все-таки було це рішення прийнято? Ну, я пам'ятаю, що нам на той момент, ну, скажімо, в вісімдесятих роках розповідали про те, що якби ми, Радянський Союз не увійшов туди, то туди б війшла Америка, ну, щось, щось таке схоже, знову такі аналогії, і що це було дуже важливо, щоб захистити наші в той момент південні кордони.
Південні рубежі.
Ну, це, ну, таке пояснення, ну, нам, принаймні, в школі, в школі, коли я вчилась, так пояснювали, те, що я пам'ятаю. Так все-таки, яка, чому справжня причина?
Ну, давайте почнемо з того, що в таких країнах, ну, м'яко кажучи, нерозвинених, як Афганістан, ну, немає, не було і найближчим часом не буде комуністів. Тому що комуністична ідеологія – це така достатньо специфічна ідеологія, ми можемо до неї по-різному ставитися, але, ну, на моє переконання, комуністична ідеологія, ну, притаманна насамперед розвиненим країнам, причому західним країнам, а все інше – це така, знаєте, збочена адаптація комуністичних ідей до певних ситуацій в Азії, Африці там і тому подібне. Це Народно-демократична партія Афганістану. Якщо ми подивимося на навіть фракції Халки Парчам всередині цієї партії, ну, розумієте, ну, навіть у всіх європейських партій всередині є фракції. Але фракції за ідеологічними засадами, а не такими, знаєте, середньовічними засадами, як, наприклад, Народно-демократичної партії Афганістана. Настрої і зіткнення всередині частково європізованої еліти Афганістану, вони кардинально відрізнялися від тих настроїв і цінностей, які домінували в афганському суспільстві. І це ключова проблема. Чому я кажу, що це не комуністи, це такі орієнтовані на Радянський Союз ліворадикальні експериментатори. Причому Афганістан ніколи ворожим до Радянського Союзу не був. Ніяких геополітичних потреб. Ну, все це відбувалося в роки Холодної війни. Ніяких геополітичних мотивів більш-менш серйозних для подібних дій Радянського Союзу не було. І тут би я взяв до уваги кілька факторів. Перший фактор, як не дивно, це геронтократія в Радянському Союзі. Давайте нагадаємо, що не наймолодшим із оцієї кампанії злочинців, які приймали рішення, був Андропов, тодішній голова ка де бе, якому було шістдесят п'ять років. А Брежнєву було вже сімдесят три, Суслову, головному ідеологу, було сімдесят сім, Устінову, міністру оборони, було сімдесят, якщо я не помиляюсь, років. Тобто, розумієте, за сімдесят. Оця радянська геронтократія в Політбюро, справа в тому, що оцей вік і те, що вони засиділися в керівництві Політбюро Комуністичної партії Радянського Союзу, призвів до того, що у них не було адекватного сприйняття ситуації не тільки в Радянському Союзі, у них не було адекватної ситуації, сприйняття ситуації в світі. Що я маю на увазі? Ну, по-перше, у мене склалося враження, коли я цю ситуацію свого часу вивчав достатньо детально, у мене склалося враження, що ключовий фактор тут було те, що а, частина керівництва Радянської комуністичної партії, насамперед Суслов, як секретар з ідеології, а просували вкрай таку, знаєте, небезпечну ідею про можливість переходу від феодалізму до соціалізму, минуючи капіталізм. Вважалося, що таким вдалим прикладом, потім з'ясувалося, що не дуже вдалим прикладом, є Монголія. І е, в Афганістані вирішили здійснити ще один експеримент, що, спираючись на оцю купку ліворадикальних фантазерів-експериментаторів на, на чолі партії, Народно-демократичної партії, які були абсолютно відірвані від основної частини населення, здійснити оцей експеримент, щоб посприяти е, відсталому патріархальному, по суті, традиційному афганському суспільству, посприяти швидкому переходу до соціалізму. Тобто такий, знаєте, масштабний, абсолютно нелюдський, абсолютно нелюдський експеримент, який коштував мільйонів життів афганців і десятків тисяч життів радянських і афганських, і афганських військових.
Історичний експеримент.
Оцей експеримент був ключовим мотивом. Да, Нур Мухаммед Таракі був повалений Хафізулою Аміном, але Хафізула Амін був іще більш ліворадикальним, ніж Нур Мухаммед Таракі. Тобто, інакше кажучи, він іще ближче в своїх фантазіях злочинних був до радянської ідеології. І усунули Хафізулу Аміна не тому, що він там якийсь був прозахідний, а тому, що він здійснив переворот без дозволу Радянського Союзу. То що образило Радянський Союз? Не те, хто прийшов до влади і якась там загроза, а те, що як це так, в нашій маріонетковій, як вони вважали, сателіті державі, хтось самостійно приймає рішення щодо зміни влади, не, не те, що не консультуючись, а навіть не ставлячи до відома радянське керівництво. Оце найбільше образило радянське керівництво в тих подіях, які були пов'язані з внутрішніми розборками всередині так званої Народно-демократичної партії Афганістану.
Втрати. Пишуть, що з боку афганського народу втрати були майже мільйон. Ну це, скажімо, за різними даними. За уточненими даними, у війні радянські війська, радянська армія втратила чотирнадцять тисяч чотириста двадцять сім осіб, ка де бе п'ятсот сімдесят шість, ем ве ес двадцять вісім, загиблими і зниклими безвісті. Ну, хіба може бути така а, диспропорція у втратах? З однієї сторони мільйон, з іншої, ну, п'ятнадцять тисяч, умовно кажучи.
Ну, по-перше, ви ж не забувайте, що радянський так званий обмежений контингент воював і в союзі з армією Демократичної Республіки Афганістан. За різними оцінками, втрати армії Демократичної Республіки Афганістан – це сто п'ятдесят — двісті тисяч. Ну, дехто каже чотириста навіть тисяч. Ну, дуже важко зараз. Але втрати афганської армії, урядової, умовно кажучи, вони обчислювались сотнями тисяч. Сотнями тисяч. Це по-перше. По-друге, коли ми кажемо про вбитих афганців, ми говоримо ж не про бойовиків, ми говоримо про втрати афганського населення всього, всього. А що це означає? Це означає, наприклад, що радянська армія, ну, або радянська армія в союзі з армією Демократичної Республіки Афганістан проводила так звані каральні операції. Да? Ці каральні операції, от я із розмови з одним із тих, хто там безпосередньо брав участь в війні в Афганістані, от він розповідав про одну з таких каральних операцій. Пішов з їхнього підрозділу, ну, в самоволку за спиртними напоями до найближче там афганське село, і потім цього, значить, нашого солдата знайшли вбитим з відрізаною головою, тому що ну, там потрапив в село, там, де вони називали маджахедами, ми називали душманами там, і так далі. Далі була каральна операція. Оце от село, там групу сіл, яке була, яка була в долині, оточили і нанесли удари із танків, із артилерії.
Кишлак, кишлак, кишлаки. Угу.
Ну, коротше говоря, оці, оцю всю мережу населених пунктів, яка в долині була, просто стерли з лиця землі. Таким чином, коли ми говоримо про втрати афганців, ми говоримо не стільки про втрати бойовиків, ну, ну скажімо так, маджахедів, да, тих збройних формувань, які теж були, не були єдиними, які воювали проти Радянського Союзу, це в основному втрати серед мирного населення. І ще один момент. Не забуваємо про те, що моджахеди також проводили каральні операції проти тих, хто вони вважали допомагав радянським військам. Інакше кажучи, найбільшою жертвою цієї війни стало мирне населення, яке страждало і від радянських військ, і від так званих армій Демократичної Республіки Афганістан, і від так званих, від так званих моджахедів, які також проводили каральні операції. Хоча тут, якщо розставляти точки над «і», то треба визнати, що саме моджахеди вели справедливу війну, тому що вони чинили опір загарбникам і вони намагалися захистити е, е, суверенітет, ну, державність Афганістану від фактично е, іноземних е, загарбників. Е, яку вони державу, в якому вигляді там потім почали розбудовувати, це вже окрема розмова. Але фактично це були люди, моджахеди, які відстоювали е, афганську державність перед владою, яка була фактично маріонеткою іноземного режиму, в даному випадку Радянського Союзу. Тобто, в принципі, справедливість з точки зору, якщо так можна взагалі казати, цьому військовому конфлікті, безумовно, була на боці моджахедів, яких активно підтримували насамперед через систему розгалужену через Пакистан, ну і Сполучені, насамперед Сполучені Штати Америки, які надавали дуже серйозну допомогу військову, фінансову моджахедам в війні проти, проти Радянського Союзу і Демократичної Республіки Афганістан армії.
Читаєш, бачиш багато аналогій. Ось, наприклад, перед відбоєм сержант понтонер Микола Нестеренко записував в щоденнику. «Правда пише, Правда, газета «Правда» пише про пусті вигадки щодо радянських військ на кордоні з Афганістаном. Значить, нас тут немає. Головна газета Радянського Союзу «Правда», яку читав сержант Нестеренко, справді, категорично відкидає чутки про введення військ до Афганістану. Останнім часом західні, особливо американські ЗМІ, поширюють свідомо інспіровані чутки про якісь втручання Радянського Союзу у внутрішні справи Афганістану. Справа доходить до твердження, що на афганську територію нібито запроваджено радянські бойові частини. Все це, зрозуміло, чистої води вигадка. Тут абсолютні аналогії з військами у Криму ми бачимо, але ще одна аналогія – Афганістан. Чи потягнув він на дно Радянський Союз?
Ну, це другий аспект. Я вам сказав, що тут два аспекти. От другий аспект якраз те, про що я хотів сказати. Справа в тому, що коли я вам сказав, що це престаріла геронтократія, я вам, пам'ятаєте, сказав, що є зовнішній і внутрішній аспект. Так от, внутрішній аспект полягав в тому, що оця престаріла геронтократія, вона не змогла прорахувати наслідки не тільки цієї авантюри з точки зору результатів цієї інтервенції, але й не могла прорахувати наслідки для ситуації в самому Радянському Союзі. Наслідки були катастрофічними. Справа в тому, що радянська модель суспільна була нежиттєздатною в тривалій перспективі. Тривалій перспективі. А кінець сімдесятих років, початок вісімдесятих років, давайте згадаємо, це період застою, але насправді це період, коли вже почалася очевидна криза радянської моделі. Для радянської Ну, ну, це початок, але криза трошки раніше почалася радянської моделі, а безпосередньо оця операція введення військ – це двадцять п'яте грудня сімдесят дев'ятого року.
Тобто сімдесят дев'ятий рік фактично?
Так от, радянська модель уже демонструвала дуже серйозні аспекти кризи. Радянській моделі вже не вистачало ресурсів для її самозбереження. І відволікання величезних ресурсів на цю війну, воно суттєво прискорило кризу і розпад Радянського Союзу. Таким чином, оці геронтократи, пристарілі на чолі Політбюро, які хотіли укріпити радянський режим, вони насправді посприяли тому, що криза і розпад цього радянського режиму суттєво прискорилися. Плюс до цього, не забуваємо дуже важливий момент. Йдеться про комплекс факторів. Справа в тому, що нова адміністрація Рейгана, республіканська, а в вісімдесятому році він переміг на виборах, і в вісімдесят першому році він став президентом. Тепер давайте додамо прихід до влади Рейгана і стратегію Рейгана. Ну, якщо ви почитаєте спогади Рейгана, а, а, а я б ще порадив би прочитати Спогади Джорджа Буша старшого, який був віце-президентом у Рейгана, і який очолював розвідку, який був на дипломатичній службі в Китаї. Так от, якщо почитати спогади Буша старшого, то він відверто пише, що не збирались, ну ви знаєте, що Рейган оголосив так звані зоряні війни, Рейган почав розміщувати чотириста п'ятдесят дві ракети американських середньої, п'ятсот сімдесят дві ракети американської середньої дальності в Європі і так далі.
Угу.
Буш відверто пише, старший, не збирався Рейган воювати із Радянським Союзом. Він не був, знаєте, якимось психічно ненормальним, щоб штовхати до е, ядерної війни між двома наддержавами. Рейган зробив ставку, ну тепер уже потім це стало е, оприлюднено, зробив ставку на виматування слабких ресурсів Радянського Союзу в гонці озброєнь. Американські розвідки, американські експерти інформували владу Сполучених Штатів Америки про проблеми дуже серйозні радянської економіки, радянського режиму. І була зроблена ставка втягнути в новий виток гонки озброєнь, дуже дороговартісній гонки озброєнь, для того, щоб прискорити кризу. І тепер додайте американську стратегію вимотування ресурсів Радянського Союзу і плюс дурість радянського керівництва, яке само влізло в дуже дороговартісну операцію, так звану введення обмеженого контингенту, так званий інтернаціональний долг виконували в Афганістані. І якщо ми це складемо, ну хоча б ці два таких фактори, там іще є додаткові фактори, якщо ми ці два фактори складемо, то ми побачимо, що і то, і то приблизно в один той самий час працювали на прискорення кризи радянського режиму, радянської суспільної моделі, і невдовзі це відбулося, і ви знаєте, що в яких умовах уже Горбачов виводив війська із Афганістану. У нього просто не було іншого виходу, ніж це робити.
Які уроки може Україна винести з, з тієї, з, з тої ситуації, враховуючи, що дуже багато, а, дуже багато таких аналогій. А якщо вивчати історію, власне, бачиш, нібито це сьогодні. Трошки змінені, скажімо, ті, хто учасники цієї, цієї ситуації, але, власне...
Ну, розумієте, для поведінки України тут не треба ніяких уроків робити, тому що, ну, ми держава, яка не має імперських амбіцій. Ми держава, яка перебуває в такому демократичній трансформації. Да, важко, дещо затягнуте оце становлення демократії в Україні відбувається, але відбувається. відбувається. Тобто, інакше кажучи, нам наслідки такої поведінки не загрожують, тому що я впевнений, що ми не будемо робити таких кроків на міжнародній арені. А щодо інших висновків, то тут вони і без Афганістану очевидні. Я маю на увазі щодо природи, агресивної природи, як тепер виявилося, не радянського режиму. Тобто радянський режим був однією з формою історичної трансформації взагалі імперської природи російської державності. Це був просто один із варіантів. І напад у дві тисячі чотирнадцятому році, і потім повномасштабна фаза в дві тисячі двадцять другому році, вона вже нам, знаєте, і без Афганістану дуже багато що розкрила, нагадала. Ну, тим, хто не розумів, може, все ж таки дійшло до них про те, яка, якою є агресивна природа російської держави і наскільки несумісні несумісні реалізація завдань російської імперської держави і існування незалежної України. Я думаю, що ми ці висновки зробили. Що нам може допомогти Афганістан? Він може допомогти зрозуміти отой важливий момент, що сучасна агресивний російський імперіалізм – це просто інша форма отого радянського або російського імперського до більшовицької революції російського режиму.
Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. Ну і нагадаю, що сьогодні ми, ми говорили на тему «Радянсько-афганська війна. Уроки для України». Юрій Теміров, наш гість, кандидат історичних наук, декан факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса. Ми прощаємось з вами. На все добре.
До побачення.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.